І так, друзі, йдемо далі. Таро прогноз гороскоп на вересень місяць для тельців. Давайте подивимось, що вересень місяць принесе тельцям. Ох ти, в якихось ілюзіях тельці можуть перебувати, можуть не бачити якісь обмани, якісь хитрощі, можливо, якісь зради або предательства. Взагалі дуже важкий місяць буде для тельця, тому що тут є якісь ілюзії, самообмани, також, можливо, невірний вибір, можливо, вживання алкоголю або якихось інших, як це правильно сказати, засобів розслаблення. Також можуть бути якісь таємниці, там, наприклад, зради, або якісь за спиною плітки, які можуть багато чого зруйнувати. Є якісь люди, які за вами спостерігають, тому, тельці, будь ласочка, будьте обережні. Дивіться, кінець місяця може нести в собі якісь дуже потужні сварки, або, можливо, зміна місця роботи. Щось буде в вашому житті змінюватися, і це вам не дуже буде подобатись, але завжди ця карта несе в собі зміни, які потім виявляються на краще.